Сеанс дистанційного гіпнозу з імплементації знань щойно розпочався в усіх школах Украстану. Чи виправдає себе гасло «Перший раз у перший транс», дізнавався наш кореспондент. Наживо з центру імені Фрейда Мазоха Ольга Голобородько.
Студія, студія, вітаю вас! І прямо зараз позаду мене ви можете побачити дітей, які буквально прикипіли до своїх ноутбуків. Вони вловлюють кожний сигнал і кожен звук від організатора проекту Карла Густава Гню. Телепат запевняє, що подібний експеримент вже адаптований і був випробуваний на мавпам, яким, до речі, він дуже сподобався. Зокрема, вони відчули себе справжніми людьми і зараз готуються до складання МММ – це моніторингу маленьких мавпочок. Інші ж дослідники говорять про те, що таке навіювання знань у дитячу свідомість є набагато ефективнішим, аніж прочитання російської, зокрема, класики. Чуєте, чуєте? Це ж вчителі, які стоять і кричать під стінами центру, біля якого зараз ми знаходимося. Вони викрикують гасло «Нам нема чого радіти, зомбі – це ще наші діти». До речі, цю позицію підтримують і батьки, які буквально відтягують маленьких діточок від моніторів. Загалом у навчальний транс-шманс впало близько 23 тисяч школяриків, половина з яких настільки вподобала цей вид отримання знання, що хочуть платити мільйони гривень за продовження зомбі-кайфу. Студія.
Ми продовжуємо слідкувати за харчовою колізією Муджастані. Після вживання унікальних синтетичних гам-гам-бургенів група добровольців щогодини звітує перед лікарями про свої відчуття. Нашому кореспонденту дозволили долучитися до випробувань. Наживо Марина Галамідова.
Алоха, Украстан! Сьогодні на головній площі Бургенів місцеві жителі святкують харчове свято Бурген Ням-Ням. І я зараз знаходжуся біля святкового столу, де кожен доброволець має можливість скуштувати унікальні синтетичні гам-гама-бургени. Як нам повідомила організація страхобургенів, дане дійство має на меті саме дослід, мета якого з'ясувати, чи можуть синтетичні гам-гама-бургени замінити звичайні бургери. Як нам повідомив директор організації Тодось Тодосьович, він заявив, що ті всі люди, які приймають участь у досліді, вони будуть перевірятися лікарям. І зараз ми це перевіримо. Так, до речі, усі лікарі присутні з лівого боку від тих, хто зараз буде куштувати цю дивну страву. Тож вже пішли перші сміливці.
І як нам повідомили тільки но лікарі, вони почуваються дуже добре, тому можна зробити висновок, що синтетичні гам-гама-бургени можуть бути чудовими замінниками від звичайних бургерів. Тому, можливо, я скуштую навіть сама. Студія.
Гігантську вишивану скульптуру «Гондурас» встановили мешканці невеличкого гірського СМТ, що коло Коломийщини. Перепрошую за каламбур, назва поселення постійно змінюється. Та це, як передбачають етнографи, не завадить скульптурі увійти до книги рекордів Украстану. Наживо унікальну подію спостерігає наш кореспондент Вікторія Білова.
Так, доброго дня, шановні глядачі. Саме зараз мешканці невеличкого СМТ готуються до того, щоб представити світу свою шестиметрову скульптуру, над якою працювала 40 вишивальниць з трьох поколінь та було використано 50 метрів тканини. Гігантська вишивана скульптура носить назву Гондурас. Чому? У місцевих жителів є різні версії. Перші кажуть, що мер містечка дуже поважає цю країну, а інші вважають, що назва є уособленням Украстану в цілому. Наша знімальна команда і сама заблукала, тому що їхали ми до Гондурасівки, а виявилося, що це Свободівка. Постійна зміна назви міста – це своєрідна візитна картка для туристів. Місцеві жителі кажуть, що це приваблює тих, хто хоче подорожувати наодинці і знаходити для себе щось нове. Тому я пропоную і вам, Валентино, швидше їхати до Свободівки, поки вона ще не змінила свою назву, і побачити це вишиване диво. Бо в нього є всі шанси потрапити до книги рекордів Украстану, тому що, по-перше, вона найвища в країні, а по-друге, ця скульптура є першою в своєму роді, яка вишита хрестиком. За деякими даними, вона може презентувати нашу країну на 300-му Венеціанському бієналі. Отож побачимо, що саме скажуть професіонали. На цьому в мене все. До зустрічі!
Павільйон Украстану на ювілейному 300-му Венеціанському бієнале відкриють з хвилини на хвилину. Очікуємо на пряме включення. Маргарито, чим подивують глядачів наші співвітчизники?
Бонжорно, студія, доброго дня, Валентино. Сьогодні ми знаходимося тут, на 300-му венеціанському бієналі. Позаду мене прекрасні жінки у дорогих сукнях та з помпезними зачісками. Але, знаєте, ми вже встигли побувати в українському павільйоні. Центральною сьогодні є експозиція, яку свободівські жителі назвали «Гондурас». Це вишивана шестиметрова скульптура. Але не обійшлося, звісно, і без конфліктів, тому що прем'єр-міністр Гондурасу Профія Лобо, який прибув на передогляд цієї експозиції, сказав про те, що вона зовсім не відповідає дійсності і попросив її перейменувати. Власне, то і самої скульптури він не побачив, оскільки вона накрита білою тканиною, і це, як кажуть організатори, зроблено для того, щоб йти в ногу з сучасним мистецтвом. Отже, зараз, цієї секунди, позаду мене починається церемонія, тому я обіцяю тримати вас у центрі цього конфлікту. Побачимося під час наступних включень. Студія.
І на сам кінець екстрене включення з позачергової асамблеї Об'єднаних регіонів світу. Чого вимагає Украстан?
Навіщо представники цього невеличкого острівного регіону заблокували трибуну? Нашому кореспонденту вдалося таємно проникнути в центр симультатного перекладу цієї найбільшої міжрегіональної організації. Андрію, можеш говорити тихіше, ми тебе чуємо.
Вітаю вас, шановна студія. Зараз я перебуваю на позачерговому засіданні Асамблеї регіонів світу. Сюди не допускають журналістів, але мені вдалося проникнути сюди нелегально. Тут ведеться симультатний переклад на 386 мовах світу, тому я буду розказувати вам коротко про головне. Отож, сама робота асамблеї розпочалася з блокади головної трибуни представниками Украстану. За словами представників цієї країни, їм набридло продавати сік власного виробництва усім країнам ліги, натомість, коли їх жителі п'ють звичайну воду. Чиновники Украстану запропонували наступну ідею. Вони продовжують імпортувати сік власного виробництва, а натомість бажають отримувати від ліги смачну Кока-Колу. Самі чиновники з'явилися на засідання асамблеї з пачками з-під соку на голові і відмовляються їх знімати. Крім того, обіцяють облити усіх депутатів ліги зіпсованим соком, якщо їхні вимоги не будуть затверджені. Наразі усі депутати ліги країн світу пішли на переговори з представниками Украстану, та от чим закінчаться ці переговори, то поки що невідомо.